У ці весняні дні Палац культури та спорту «Металург» знову наповнився світлом, музикою та справжнім емоційним теплом. Тут відбувся звітний концерт зразкового художнього колективу «Фламінго». Ще до початку заходу глядачі відчули – попереду щось особливе. У фоє гостей зустрічала сяюча фотозона, створена з любов'ю, смаком і натхненням. Вона одразу стала магнітом для дітей, дорослих та цілих родин. Фіксували теплі миті всі – учасниці колективу, мами, тати, бабусі. Ефектно виглядали світлини зі старшою групою учасниць – матусями, які теж долучилися до магії свята. Простора зала Палацу культури ледь вмістила всіх охочих. На концерті був справжній аншлаг. «Фламінго» об'єднує 160 учасників, серед яких дві групи дітей з Лихівської громади. Тож не дивно, що цього дня завітали численні гості. Свято відкрили веселі комашки, які своїми щирими словами задали теплий, зворушливий тон усьому дійству.
Настрій чудовий! В фіналі всі разом побачимось знову. Зустрічайте «Фламінго», ми починаємо. Звітній концерт залюбки відкриваємо.
А одразу після них перший танець чарівний, граціозний, сповнений ніжності і легкості. Цей номер уперше побачив світло сцени.
I'm gonna send a blood, gonna drown 'em out. This is brave, this is bruised, this is who I'm meant to be, this is me.
Саме цей танець відкрив низку нових постановок, які глядачі мали змогу побачити вперше. Запальне ритми кафе, енергійне диско, драйвове «Рухайся з нами», кумедну та яскраву нехочуху та ще кілька прем'єрних номерів. Усі вони стали справжніми сюрпризами, свіжими та стильними. Програма концерту була різнопланова: народна стилізація, естрадна хореографія, елементи бальних танців – усе це органічно поєднувалося. Акробатичні трюки дивували своєю сміливістю, рухи – точністю, музика – силою, а сценічне світло додавало виступам ще більшої глибини. Освітлення змінювалося під настрій композицій, творило ілюзію чарівного простору, а костюми – окрема історія. Яскраві, витончені, стильні, вони не просто прикрашали танці, а були їх продовженням. Вразила й висока підготовка всіх учасників, від найменших до старших груп. Кожен рух упевнений, кожна посмішка щира, кожен вихід на сцену – справжній подарунок глядачам. Але за цим велика щоденна праця керівниці колективу Наталії Жданюк.
Окремим емоційним моментом стало прощання з випускниками колективу. Їх представили поіменно, і зал зустрічав кожного гучними оплесками. Були теплі слова вдячності, подарунки, сльози та обійми. Учасники колективу дякували Наталії Жданюк за підтримку, знання та душу, вкладену в кожного.
Завдяки вам ми навчилися не лише рухатися в ритмі музики, а й відчувати душу кожного руху, працювати в команді та вірити в себе. Дякуємо вам за кожен крок, за кожне виправлення, за кожну усмішку і підтримку. Ви назавжди залишитеся в наших серцях як вчитель, який запалив у нас любов до танцю. Ми вас любимо, ваші випускники!
Батьки колективу також висловили вдячність і презентували корисний подарунок – нову музичну колонку. Яскравою крапкою цього свята став танець під пісню з потужною енергетикою «Цунамія». Її проникливо заспівала колишня випускниця, а нині помічниця колективу Вікторія Осіпова. Це був справжній вибух емоцій. Одночасно на сцені з'явилися всі 160 учасників колективу. Потужна енергійна хвиля охопила сцену.
Морями, водами синіми, хвилями, океанами пролили, морями синіми, океанами, хвилями линули цунамія. Хвилі сині сильно били, води й сили, кров умили, сльози з неба предки лили, повні зливи землю вкрили, рани сьогодні, гріх перемоги. Ха! Гей! Хана-я-яй-на-є-я, shake it, віа цунамія, да-на-на, да-на, да чала, да-на-на, да-на, да чала, гей! Хана-я-яй-на-є-я, shake it, віа цунамія, да-на-на, да-на, да чала, да-на-на, да-на, да чала, віа цунамія. Морями, водами синіми, хвилями, океанами пролили, морями синіми, океанами, хвилями линули цунамія.
Шановні глядачі, сьогодні завдяки вам ми зібрали 19 тисяч 35 гривень!
Фінальні акорди уже пролунали. Подяка всім, що були ви із нами. Історію нашу не забувайте. Фламінго вам каже, друзі, бувайте!